Мамонт, носоріг шерстистий та олень гігантський. Рештки цих прадавніх тварин знайшли запорізькі краєзнавці та біологи. Валерій Кємєнов каже, відкриття зробили під час прогулянки узбережжям Дніпра у Запорізькому районі.
Всім, всім тваринам, ну, більше дванадцяти тисяч, може там і, і двадцять, і тридцять бути. І вони тут у нас жили. Ну, трохи їх там переміщало е, остатки. Ну, великі кістки мамонтка далеко не віднесе вода. Цього разу от нам пощастило в такої кількості, стільки різних кісток, різних тварин е, доісторичних. Ну, навіть люди з досвідом сказали, що такого ще не траплялося.
Краєзнавець Юрій Вілінов підтверджує, таку кількість рештків істот, що жили за часів останнього льодовикового періоду, бачить вперше. Хоча цікавиться палеонтологією вже близько сорока років. Особливо його вразили кістки носорога шерстистого.
Найбільш цікавий хребець, імпозантний, я такого в руках до цього не держав. Оцей, от уявіть собі, це грудний хребець, це його тіло і, і, і це його відросток. Уявіть собі, які м'язи мав оцей звір, щоб відрощувати собі отакі відростки. Це кінечна частина якоїсь довгої трубчастої кістки, ось вона обломана з суставами. До речі, мамонток цей зовсім манюнький, або манюнька самиця, або дитинча в дорослого самця мамонта. Вони вдвічі більші.
Після попереднього огляду кістки одразу ж взялись реставрувати. Займається цим краєзнавець Сергій Шишков. Чоловік каже, працювати з цими знахідками нелегко.
У первісному стані, значить, ми дістаємо, нам дістається отакі подарунки. Оце от в такому вигляді. Тобто оброслі ракушками, розтріскані, іноді доводиться складати мозаїку от з такого. Знахідки зразу треба сказати, що вони дуже-дуже в аварійному стані. Треба їх попередньо, ці всі кістки попередньо трошки підсушити. Після чистки обробка хімічна. Знахідки треба аварійно рятувати.
Сергій Шишков наголошує, відкриття, що вони зробили з колегами, не унікальні. Втім, серед них є рідкісні екземпляри. Тож зараз на них чекає ще кілька етапів реставрації, а згодом передача до музеїв. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.